Минуло рівно 65 років з часу заснування кафедри фізичного виховання та здоров'я Івано-Франківського національного медичного університету. З нагоди свята заклад відвідав кандидат медичних наук Володимир Мухін. Він працював тут завідувачем з 1967 до 1971 року. Своїми враженнями поділився з колегами за фахом та з нашими журналістами.
Володимир Миколайович Мухін сьогодні гість кафедри, а раніше був її очільником. Більше 40 років минуло. Каже, тоді навіть і подумати б не міг про таку добру матеріально-технічну базу.
На цій базі може відкривати факультет фізичного виховання.
А для того, каже, є все – і облаштування, і фахівці з різних видів спорту. Все, що надбали працівники медуніверситету на кафедрі фізичного виховання та здоров'я, показує гостеві теперішній її очільник Володимир Левко. Найбільше здивування викликала наявність в медуніверситеті басейну. Називає це унікальним явищем.
Львівський інститут фізичної культури, університет фізичної культури має спеціалізацію плавання водного поло. От, він не має власного басейну.
1967 року Володимир Мухін був серед тих, хто запроваджував заняття з фізичної культури для студентів третього курсу, проводив спартакіади серед молоді, професорсько-викладацького складу та співробітників інституту. Тоді функціонували спортивні секції з волейболу, баскетболу, спортивної гімнастики, лижного та велоспорту, гандболу, стрільби, настільного тенісу, легкої і важкої атлетики. З ініціативи доцента Мухіна було також створено обласне наукове товариство лікарів, на базі якого відбувалися конференції та семінари. Сьогодні наставники йому дякують. На згадку про Івано-Франківський медуніверситет Володимиру Мухіну вручили пам'ятний диплом.